Всім привіт! Сьогодні 27 апреля, четвер, вечір, начало п'ятого. Приїхали на поле. Це поле, де ми вносили сілітру. У мене є там відео, можу скинути в описанні, хто не дивився, зайдіть, подивіться. 7 гектар. Там вчора в тій стороні через балку ми бризкали горох. Сьогодні приїхали бризкати пшеничку. Бризкаємо ми фунгіцидом широкого спектру дії і гербіцидом. Ось отакий. Ось. Норма витрати. В общем, отакий це в виде таких гранул маленьких. <clears throat> Цей гербіцид. Ну, я думаю, видно, в принципі. Растворимость хороша, работаем уже з ним другий год. З оцим гербіцидом і фунгіцидом. <clears throat> Перший год сумнівалися в них, у їхніх цих, ну, як він працює, в общем, що до чого. Взяли, він себе оправдав на всі 100%. Не підвели, нічого, все качественно, нормально. Ось очки тепер фунгіцид. Отакий фунгіцид. Ось очки. Оце отаким ми працюємо сьогодні. Приїхали на поле, опять їхали. Я їхав на МТЗюку із бочкою, а потім приїхали, перечепилися вже, ось як ви бачите, до Т-25 прицепили бочку, як і вчора. Т-25 слабенький у нас вже став. Так що з бочкою не особо йому легко їхати. Тим більше зараз по ґрунтовим дорогам їздимо. Батя вже он поїхав. Оце отак ми працюємо. В общем, що я хотів розказати за наш навігатор Авега. Були, звісно, надіжди на нього дуже великі. Думали, що буде все хорошо, но антенна, як я казав, 5 герцова. А може і не казав, ну скажу, антенна 5 герцова маленька. Показує, що лове 9, від 9 до 12 спутників, но Спутники ці вообще нічого не цей. Вообще без толку. Показує зовсім ліві ці. То 5 метрів вправо, 3 метра вліво. То есть, ну, ви розумієте, що це не робота. А велика антенна, яка 10 герцова, стоїть в пределах до 10 тисяч гривень. Ну, то есть, самі понимаете, сейчас викинуть 10 тисяч гривень, а потом тоже не буде робити, і що тоді? В общем, отак от. Ну, на цьому відео, в принципі, можна заканчивать. Інтересного, я думаю, нічого не буде. Тут 7 гектар, 2,5 заправочки і все. Так що всім спасибо за внимание. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, комментируйте. До новых встреч.